Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене дуже хвилюючий день. Я йду в барбершоп стригтись і брити свою бороду. Я вже, напевно, років 2 чи 3 повністю не голився і не був такий, знаєте, як младенець. Чесно кажучи, дуже хвилююся, я вже хотів це зробити десь приблизно місяць чи два назад, але в мене не вистачило сили і духу. Зараз я піду побриюся повністю і побачимо, який я буду. Може, буду молодшим. Коротше, жесть, як переживаю. Поки я чекаю свою чергу, мені тут пропонують підбухнуть. Ну, гріх не відказати. Гріх відказується, тобто. Оп. Це скуда ви кажете?
Це, походу, Італія.
Італія. Ну, приятні бонуси.
Ні, та, більш нормально, тільки довше волосся треба. Так, бо тому що воно дуже об'ємнисте, знаєш, і воно типу буде отак от як зараз.
Смачно.
Або буде назад аж воно прикольніше сочетається.
Треба лід тільки сюди ще додати, бо в таку жару зараз рознесемо. Це, до речі, напевно, для храбрості. Все ближче час розплати, все ближче до того, що зараз будуть мені стригти вже чи брити бороду. Фух, до речі, дивіться, яка в мене тут заколочка прикольна. Ну, в принципі, завжди можна потім отростити назад бороду.
Причому вона буде набагато краще вже відростати після королівського гоління, ніж просто без нього. Так що тому я кажу, це буде хороший варіант.
У мене сьогодні трохи вже змінилася зачіска, тому що в мене постійно завжди одна і та ж сама. Сьогодні трохи поекспериментували. Бачите, виски які лисі. Не можу представити, який я буду повністю побритий. Згадаю школьні роки, якщо в школу ходив. Це років десь 10 назад. І швайни, яйда, швайн! Я. Тільки тобі роблять такі вусика, і ти зразу німецьку згадуєш. То що мене такі залишить?
Це називається арійські вуса.
Як мені арійські вуса пасують чи не пасують? А ну.
Старого типажу. Типу, коротше, один із членів СС сьогодні в нас стрижеться.
Угу.
Згадаємо історію.
Да, тільки, знаєш, не зовсім в мене колір шкіри арійський. <laughs> Да. Прикольно, так і можна і залишити.
Стриг.
Я-я. Ви вже, напевно, мене бачите без бороди, я ще себе так чуть-чуть там бачив і трохи в шоці був. Зараз мене Артур підніме, я побачу, коротше, все. О Боже.
<laughs> Давай.
Все, поїхали.
Готові?
3, 2, поїхали.
Піднімаємося, піднімаємося.
Давай, давай, давай.
Оп!
Це був перший останній раз, коли я, блін, стригся чи брився наголо.
Хто це? Я в шоці.
Зато попробуй, яка м'яка шкіра.
Ага.
Правда?
Ого.
Мама буде тішитися.
Попа младенца. Мене як попа младенца. Шкіра.
Прикольно.
Капець, я себе взагалі не впізнаю і не відчуваю. От якось так. Ну, я такий молодичок виглядаю тепер, знаєш.
<laughs> Вообще, пацан, вообще.
Школьник. Можна на випускний йти. Дякушки, мордякушки.
Добре, що я тебе не порізав ні одного разу.
Да, до речі, жодного разу навіть не порізали і кров не спустили.
Та. Ну, і родинку не зняли, хоча я тобі пропонував.
І так, я прийшов додому в своєму новому амплуа, без бороди, з новою зачіскою. Танюшка була трошки в шоці, Марк взагалі побачив мене з просоння такий губу закотив, почав до мене дивитися так скоса. От, потім я до нього почав говорити, він вже мене потім впізнав. Танюшка, що ти скажеш, як мені без бороди?
Погано. Дуже погано. Мені не подобається. Запускай бороду, вимагаю бороду.
Сім'я хоче бороду.
Назад.
Я не знаю, як вам, але в Instagram я запостив фотографію, і там 80% коментарів пишуть, що мені краще ось так, без бороди.
Ні, де він брутальний мужчина?
<laughs> Що я виглядаю на молодого, на 7 років десь помолодів. <laughs> Я не знаю, мені самому ще й досі непривично. Попа младенця мене, а не обличчя якесь.
Ну да. Ні, ну ти не перегибай, там тебе ж щетина є, попа.
Ні, ну це вже, ні, щитин, бо це вже трохи пройшло часу від того, як я побрився. Зразу взагалі був такий ніжний-ніжний, як попа Марчика.
Марчик так подивився на тебе.
Марчик так подивився.
Ні, моя попа гладша.
Сьогодні у нас прохладно трохи, Марк запакований.
Та я б сказала, навіть холодно, не прохладно.
Ну, трохи холоднувато.
Зовсім не літо.
До речі, зацініть, яка в мене футболка.
Давно шукав, да?
Я так давно хотів футболку з зоряними війнами. І в мене була одна ідея навіть. У мене є навіть цей принт, картинка, яку я хочу на футболці, але не можу знайти, хто візьметься її надрукувати. У мене є дуже крута картинка штурмовика. От, навряд чи ви її бачили таку. Я хотів би її собі таку от зробити, і така футболка була б лише в одного мене. От, і ми їздили в форум, я випадково знайшов цю футболку, вона навіть на один розмір за мене більша, але я її так хотів, що я її все рівно взяв.
Походу всім сподобалося і всі розібрали.
Тут Star Wars написано, всі діла, коротше.
Боже.
Радості, да, ладно?
Правда, в ціні вона, блін, така, що можна було купити 2-3 футболки. Але зато в мене тепер футболка штурмовиком. Треба Марчику ще таку купити. Да, Марчик? Щось Марчик взагалі такий не в восторгі сьогодні.
Він трошки без настрою, він спати хоче.
Хоче батю з бородою. Щоб батя бороду вернув.
То, він просто в шоці, він не знає, де тато. Що за мужчина ходить біля мами?
Нічого, я скоро заведу бороду назад. Коротше, скажете ви ще, як мені краще, з бородою чи без. А зараз, мої любопитні глядачі, ми поговоримо про відео, яке зірвало інтернет останні пару днів і яке зірвало, я так розумію, вам голови. То що недавно Саша Шапік виклав відео, скільки він заробляє на Ютубі, і прикріпив скріншот. І це відео зачепило і мене. А чим зачепило? Тим, що більшість людей, подивившись це відео, почали, так як Саші написати не можуть, почали писати мені. Яке я відношення маю до цього, я просто не розумію. Всі почали мені писати, перше, як знімати відео, як монтувати відео, скільки там, чи важко підключити партнерку, як заводити карточку і так далі, тому подобне. Скільки питань. Ще, де ви взяли інформацію, що за 1000 переглядів платять $1? Дурнішої інформації насправді придумати нереально, тому що YouTube не платить за перегляди, YouTube платить за рекламу, це кожному вже відомо. Я думаю, вже навіть Марк мій розуміє, за що платить YouTube гроші. Зараз всі просто масово почали мені писати, що хочуть знімати свої відео, пропіар мене, хай мене пропіарить Шапік, хай мене пропіарить Мартиненко, хай мене всі піарять. Народ, у них є прайс-лист, пошта на стіні, будь ласка, пишіть, вони читають всі повідомлення, які приходять на пошту, тому пишіть, запитуйте, купуйте рекламу. Хоча, знаєте, що я вам скажу, навіть якщо ви купите рекламу і на вас підпишеться 1000, 2, 3 людини, навіть 10 тисяч, якщо на вас підпишеться, ви не будете заробляти мільйони, про які ви мрієте. Мені часто пишуть, що от я все, хочу піти з дому, хочу піти від батьків, починати свої відео знімати, заробляти собі на життя і так далі. Йоханий бабай, боже, діти, діти, куди вас подіти? Блін, та ви що не розумієте, що ніхто вам не буде платити тисячі доларів за те, що ви там підете з дому і будете знімати свої відео. Дивіться, у мене на каналі 16 тисяч, зараз я вам скажу, скільки я заробляю. Я вже казав це у попередніх відео, але до вас не доходить. Я маю 16 тисяч підписників на каналі, і я заробляю близько 3-4 доларів в місяць. Карл, 3-4 долара в місяць. Ви то розумієте чи не розумієте, що якщо ви підете від батьків, на 4 долара в місяць ви не проживете. Щоб ви так розуміли, я більше витрачаю коштів на те, що знімаю свої відеовлоги, ніж я з цього отримую. Грубо кажучи, я не отримую з цього нічого, а Витрачаю нормально, тому що, наприклад, піти показати якийсь вам заклад, витрачаються кошти, показати вам якийсь музей, я купую за нього квиток. Є. Наприклад, відео про каву, яке я показав, топ-5 місць каву, де можна попити у Львові, я витратив 260 чи 280 гривень на те, щоб показати 5 точок, де продають каву. От порахуйте, чи воно мені окупиться, чи не окупиться. Тому я на вас не заробляю, офіційно заявляю. Я надіюсь, цим відео я не розбив ваші такі дитячі розові мрії. От. Ну ви все рівно старайтеся, знімайте, замовляйте рекламу, задовбуйте блогерів. І удачі вам, юні мої ютубери. Я пішов монтувати відео і займатися більш реальними такими речами, ніж мріяти про тисячі доларів за 100 переглядів.